Шановні колеги, доброго дня. Минувша конференція Євроанестезія 25 відкрила нові можливості в анестезіології, і в тій презентації я хотів би поділитися з вами представленими тезами. Отже, в даній презентації використані фрагменти лекції професора Кейт Леслі з Королівської лікарні Мельбурна, Австралія, "Анестезія у 2050 році. Які новітні технології трансформують нашу практику", і фрагменти лекції професора Андре Декер з медичного центру Маастрихтського університету та клініки Маестро в Нідерландах "Штучний інтелект для кращої охорони здоров'я". Тут представлені фотографії даних лекторів. Цей червоний хрестик – це технічна помилка, і на нього не слід звертати увагу. Отже, історія людства позначена ключовими віхами в технологіях від контролю вогню до одомашнення рослин і тварин і досягнення промислової революції та епоху обчислювальної техніки до появи штучного інтелекту. Тобто штучний інтелект розцінюється як основна віха в історії людської цивілізації. І ми лише починаємо розуміти, як штучний інтелект змінить практику анестезії, наскільки багато змін буде досягнуто до 2050 року, буде, в принципі, залежати від лідерства, яка країна буде очолювати цей процес, інвестицій та врахування компромісів між штучним інтелектом і людською діяльністю. Ключові клінічні застосування включають моніторинг та прогнозування, автоматизацію і системи з замкнутим циклом. Процедурну допомогу, включаючи робототехніку та підтримку рішень, а також роль моделей з великими мовами програмування взаємодії з пацієнтами та ведення обліку. Пацієнти також отримують користь від технологій штучного інтелекту, таким як генна інженерія та ефективніше розробляння ліків на основі квантових обчислень. Ну, ми знаємо, що комп'ютери на основі квантових обчислень набагато перевищують існуючі моделі суперкомп'ютерів. Але будуть ролі, які штучний інтелект ніколи не може виконати, включаючи прийняття рішень у складних ситуаціях і складні ручні завдання та справжній догляд та довіра між людьми. Тобто залишається межа. І наскільки ця межа буде контролюватися штучним інтелектом і людьми, залежить, власне кажучи, від нас і нашої взаємодії.
Заглядаючи вперед до 2050 року, що стане найбільшим проривом в анестезіології? Ну, це насамперед покращення прогнозування на базі штучного інтелекту стане найбільшим проривом в анестезіології протягом наступних 25 років. Це буде включати прогнозування побічних ефектів та результатів прогнозування, прогнозування найкращого плану анестезії, прогнозування того, скільки препарату або скільки рідини потрібно ввести для досягнення необхідного клінічного результату. Чи завжди буде потреба в людському нагляді? Ну, а спікери вважають, що анестезіологи завжди будуть відігравати певну роль в прийнятті рішень у складних ситуаціях. У керівництві багатопрофільною командою, що складається з людини і штучного інтелекту, під час проведення різних оперативних втручань, у забезпеченні інтеграції здорового глузду та суспільних цінностей, у догляді та зв'язку з пацієнтами на людському рівні і в їхніх найуразливіші моменти. Ну, ми знаємо, що штучний інтелект може взяти на себе людську роботу. Питання, яке нам терміново потрібно обговорити, полягає в тому, чи нам варто повністю полягатися на штучний інтелект в прийнятті доволі серйозних рішень. Чи буде анестезія колись повністю автоматизованою? Ну, за словами професорки Кейт Леслі, в неї є сумніви, що анестезія в операційній буде повністю автоматизованою. Анестезіологи завжди будуть відігравати певну роль у прийнятті рішень у складних ситуаціях, у керівництві багатопрофільною командою. Передача наших функцій штучному інтелекту позбавить хворих довіри. Кожна наша взаємодія з пацієнтами, вона повинна демонструвати, що ми визнаємо їхні індивідуальні цінності та страхи, і що ми будемо нести відповідальну особисту безпеку, вірніше, особисту відповідальність за їхню безпеку. Тобто не можна повністю покладатися на машину, яка позбавлена людських переживань. І справа в тому, що наші програмісти ще не розібралися, як штучний інтелект приймає рішення, які ланцюжки для цього задіяні. Є дані, що навіть штучний інтелект може помилятися, а то й взагалі вводити нас в оману, тобто давати повністю помилкові рішення.
Чи можлива картина, як собі автори представляють картину в операційній у 2050 році? Все-таки операційна в 2050 році буде мати пацієнта в центрі операційній. Навколо буде згуртована команда штучного інтелекту і лікарів. Хірурги використовують робототехніку для ширшого спектру процедур. Деякі аспекти хірургії можуть бути автоматизовані, наприклад, автоматизація при поновленні прохідності дрібних судин, нервів тощо. Ми збираємо більше даних про глибину анестезії, ноцицепцію, гемодинаміку та хімію крові наших пацієнтів, і це буде використовуватися в системах замкнутого циклу управління. Анестезіологи в операційній можуть отримувати підтримку від колег з Центру управління анестезією та від підтримки рішень на основі штучного інтелекту, але вони будуть все одно тим анестезіологи, що об'єднує операційну команду. Ну, професор Андре Декер продовжив тему штучного інтелекту. Серед короткочасних задач в медицині для штучного інтелекту можна виділити автоматизуючі завдання, які зараз виконують люди, підтримку операцій або процесів для сортування і діагностики, звітність про медичні зображення, використовуючи штучний інтелект для прийняття кращих рішень для того, щоб що робити з даним конкретним пацієнтом. Це вимагає прогнозування майбутнього стану здоров'я цієї людини як функції того, що ми можемо зробити. Розглядається, що штучний інтелект також може допомогти краще та об'єктивніше, ніж лікарі, особливо в виконанні якоїсь рутинної роботи. Передбачити і пропонувати окремому пацієнту результати, яких він може очікувати майбутнє з мінімальною долею похибок. Безпека штучного інтелекту в периопераційному періоді. Загалом штучний інтелект краще за людей прогнозує, що станеться після певного втручання. Найбільшу користь отримують дисципліни, що базуються на візуалізації, ну, такі як радіологія, радіаційна онкологія, патологія, офтальмологія і дерматологія. Далі йдуть дисципліни, які базуються на сигналах, ну, такі як неврологія, анестезіологія і кардіологія. Це зумовлено обсягом та стандартизацією вихідних даних, які використовують ці дисципліни. Ну, ми знаємо, от зараз у військах на основі штучного інтелекту візуалізація, він може розпізнавати танки, іншу техніку ворога і самостійно, ну, або наряду з оператором приймати певні рішення. Ну, якось так, якось це працює в військовій галузі. Ну і так це все прогнозується і в медицині. Інші складові розвитку інтелекту. Я хочу зупинитися на респіраторній підтримці. ШВЛ значно і еволюціонувала з моменту свого створення понад 70 років тому, і майбутнє обіцяє ще більш досконалі технології. Респіратори високого класу, вони залишаються громісткими, а безліч режимів вентиляції, основані на моніторингу системи дихання, потребують від анестезіолога додаткового навчання для їхнього освоєння. Ну, нерідко зараз в апаратах високого класу хіба що знайдеться один-два пацієнта відділення, верніше не пацієнта, а анестезіолога відділення реанімації, які досконало володіють технікою зміни режимів і пройшли додаткове навчання на режимах респіраторної підтримки. Певним проривом стало запровадження неінвазивних режимів підтримки спонтанного дихання. Ну, ми всі знаємо, COVID-19 нас навчив, неінвазивна вентиляція легень. Кроком уперед стали позитивні зміни препаратів для аналгоседації і дихального моніторингу. Ще одною з областей розвитку є використання штучного інтелекту в технології ШВЛ. ШВЛ, верніше, штучний інтелект може використовуватися для моніторингу пацієнтів у режимі реального часу. І він може передбачити, коли у пацієнта може виникнути респіраторний дистрес-синдром і прийняти певні рішення для його передбачення. Нові горизонти в респіраторній підтримці. Ця конкретна область розвитку задумана як персоналізована ШВЛ. Вона передбачає налаштування ШВЛ для кожного пацієнта, виходячи з його фізіології та конкретного стану, від якого його лікують. Тобто респіраторні монітори будуть оцінювати пацієнта, і штучний інтелект буде допомагати респіратору перейти на певні режими, які будуть цього запобігати. Такий підхід має потенціал для покращення результатів лікування пацієнтів шляхом оптимізації вентиляції і зниження ризику заподіяння шкоди. Зі зростанням технологій стане доступнішу більш просунута та персоналізована ШВЛ, що призведе до кращих результатів лікування пацієнтів та якості життя тих, хто цього потребує.
Напрацювання в плані безпечності переливання крові. Ми знаємо, що іноді пацієнтам з пасивною кровотечею важко підібрати групу резус-фактор, особливо в тих групах, які досить рідкі, скажімо, четверта резус мінус і інші подібні ситуації. Але останні розробки в галузі медицини і заміни крові зосереджені на виробництві штучних переносчиків кисню та лабораторно вирощених клітин крові. Ну, хоча перше випробування культивованих тромбоцитів на людях відбулося всього у 2022 році, а випробування лабораторно вирощених еритроцитів триває, значні перешкоди у вартості залишаються, причому вартість деяких культивованих клітин крові оцінюється в десятки тисяч доларів за одиницю. Тобто, ну, знову таки, це вартісні процедури і слід боротися за їх подешевшення. Зусилля також включають створення універсальної крові за допомогою клітин, оброблених ферментами, з метою створення груп крові для великомасштабного виробництва. Тобто створення такої універсальної крові, воно зітре ці поділення на групи, і цю універсальну кров можна буде переливати хворим з масивною кровотечею з різними групами крові. Штучні переносчики кисню, замінні крові. Ці агенти використовуються модифікований гемоглобін для транспортування кисню шляхом інкапсуляції очищеного гемоглобіну в ліпідну двошарову мембрану для захисту від токсичних ефектів та імітації еритроцитів. Ми знаємо, що гемоглобін у вільній формі він токсичний для організму, він забиває ниркові канальці і викликає гемоглобінний нефроз. І тому якби його захищеність від вільної форми, тобто має суттєве значення для осіб, яким ця форма застосовується. Тому треба працювати над дійсно захистом від ліпідної двошарової мембрани і повністю захистити організм від вільного гемоглобіну. Також працюють науковці над перфторвуглецем. Ці сполуки вони переносять кисень, але не метаболізують організмом і можуть викликати побічні ефекти, включаючи грипоподібні реакції. Але все-таки робота йде, і ми знаємо, раніше велись роботи над перфтораном, і Я думаю, що ці перфторвуглеці, вони знайдуть достойне місце в медицині переливання крові. Культивовані еритроцити та ферментативна модифікація. Культивовані еритроцити. Дослідники перепрограмують людські індуковані плюрипотентні стовбурові клітини для створення великої кількості еритроцитів, які можна використовувати для переливання. І статус. Клінічні випробування з використанням вирощених в лабораторії еритроцитів тривають, що є багатообіцяючим початком тестування. Але є проблеми. Є поточна висока вартість виробництва культивованих клітин, є основною перешкодою для їх широкого клінічного використання. І також універсальна кров. Ми вже говорили про неї, а є методи, що видаляються антигени групи крові з донорських еритроцитів з допомогою ферментативної обробки. Цей процес може створити універсальну групу крові донора, вирішуючи проблему дефіциту і підвищуючи безпеку переливання. Але поки не буде ця проблема дороговартісною і буде порівняна з використанням донорської крові, тобто вона не знайде рішення в плані поширення для переливання пацієнтів з масивною кровотечею. Робота над новими препаратами для загальної анестезії. Ми знаємо, що препарати для загальної анестезії, які вводяться в кров, вони долають гематоенцефалічний бар'єр, і він, по суті, є основною перешкодою, яка обмежує надходження ліпофобних загальних анестетиків у мозок, що призводить до їх втрат. Є роботи, які показали долання гематоенцефалічного бар'єру за рахунок застосування ультразвуку. Він обіцяв багатообіцяючі результати в викритті гематоенцефалічного бар'єру, але його ще не поєднали з анестетиками для цільової доставки ліків у мозок. Обмежені дослідження та розробки анестетиків, а також труднощі розробці нових анестетиків через їх тривалий цикл також створюють значні проблеми. І більшість загальних анестетиків є низькомолекулярними препаратами, що ускладнює їх завантаження під час приготування так званих наноліків.
Потрібні подальші дослідження нанотехнологій, спеціально розроблених для малих молекул анестетиків. Тобто проблема триває, і вона заключається в великій вартості робіт, які дозволяють створити нові препарати, які б зменшили кількість введених препаратів, зменшення ускладнень і покращення якості анестезії. Чи дійшли до України новітні технології? За даними на травень 2024 року в Україні першим медичним об'єднанням Львова були успішно проведено 45 операцій у дорослих та понад 40 операцій у дітей з використанням робота-хірурга Да Вінчі. Глобальна статистика свідчить про проведення 1,5 мільйона операцій з використанням систем Да Вінчі щороку в усьому світі. А загалом у світі їх використано приблизно 6578. Це щороку використовується. І от на цьому слайді представлений оцей робот-хірург Да Вінчі. Ну, бачите, скільки опцій у нього, скільки він може заміняти хірурга, але все-таки хірурги контролюють його роботу, щоб ця робота проводиться під контролем. Я хочу сказати, що цей Да Вінчі, він не тільки у Львові, а є інформація, що він також є у Вінниці, і там також проводять операції за його застосуванням. І я хочу вам побажати перемоги у нашій війні і щоб всі краще освоювали нашу спеціальність і були обізнані, значить захищені. Дякую за увагу.